В хатині батько і мама, та моя родина. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі і малі, ти найкраще завжди батьківщина. Є край, де найкращі у світі пісні, і світом чарує калин, де сонечко вперше усміхнулось тобі, де дім твій, твоя Україна. Облітав журавель сто морів, сто земель, ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель повідає, краще рідної немає. Далеко слав, з далеких світів, голос на крила додому летів, минав океани ліси і моря, та взявся туман та ясна земля. Таїти долини, таїти луги, таїти калину, гойдає вітри, рідна батьківщина, моя ти земля, моє ти містечко і мова моя. Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу клекітну сім'ю.
Пісенька про хату.
Клянися при дорозі класила журавель, похилений над нею, горбо куди дорога завела, муки моїй рідною землею. Люблю матусю, батька, люблю, люблю хатину рідну свою, люблю дитячий садок вихователі, не в село, де перше сонце встає.
Люблю в криниці блакитну глиб і важче для мене хліб, садок якого грушку несу, горбок, де білі вівці пасу. Оті горбочки, лани і ліси для мене повно добра і краси, бо все, що бачу навколо я, то люба рідна моя земля.
Бережімо Україну.
Бережімо Україну, нашу рідну маму, і за неї битися ходімо до хлам. Щоб Господь почув молитву старої дитини, щоб усі ми дочекались щасливої днини.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям, щастя, здоров'я, многі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, многі літа, щоб виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті і серцем вільні.
Чорногуз лелека прилетів здалека, сів на вершок хати, давай клекотати, давай клекотати, рідний край вітати. Краю мій вишневий, золоті поля, Україна, мила матінко моя.
Україна моя мила.
Україна моя мила, ти моя літа, я тебе так силу люблю, хоч я ще маленька.
Заспіває калина, зеленіє ліщина, це диво, це моя Україна, це моя батьківщина, це Ugornики рідні мої, це моя Україна, це моя батьківщина, це Ugornики рідні мої.